Вітаю, це програма «Контакт». Гість студії, народний депутат України, кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу Володимир Зубик. Вітаю вас, Володимире Володимировичу.
Добрий день.
Звісно, рада вітати вас тут, на Черкащині. І скажіть, будь ласка, чому ви вирішили балотуватися у Верховну Раду України саме по Черкаському мажоритарному округу?
Мені подобається цей край, край е, великих можливостей в економіці, край, де е, талановиті люди, е, де є реальні можливості для бізнесу, де, можна сказати, не пахана просто цілина. Якщо Донецьк е, окупований і дуже концентрований і по людям, і по економіці, і з боку нашого російського сусіда, Львів ще не пробудився і ще не отямився, він хоче в Європу, але мало що робить для Європи. От, то якщо вже щось робити, десь робити, то це на Черкащині. У мене не було жодних сумнівів, куди треба їхати. Останні відпали, коли я побачив вас.
Дякую. Скажіть, будь ласка, якщо запитати у пошукової мережі Google, хто такий Володимир Зубик? Так, от готуючись до ефіру, то е, ви, ви, ну, видаються кілька результатів, і от один із них, що це людина з багатомільйонними статками. Скажіть, будь ласка, наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Відповідає дійсності. Да, я людина реальних справ. Е, і це погано, добре, коли є статки.
Ні, це, це так, як є.
А як, як цікаво, як сприймають черкащани от, е, таку інформацію, таку подачу? Людину з статками. Це добре, погано, це
Ну, я вважаю, що заможна людина – це успішна людина, тому що вона змогла досягти певного результату у своєму житті.
дай вам Бог здоров'я. Я теж так вважаю. <clears throat> Тому е, з самого початку свого свідомого життя я, е, бажаючи бути незалежним, незалежним від е, натовпу в автобусі, від е, хамства в кабінетах, від е, ще якихось е, умов, які ставлять бар'єри, які нас не пускають, які нам заважають і отрують взагалі життя, я поставив ставку на незалежність, а незалежність – це рішучі активні дії кожного дня.
Окресліть, будь ласка, Володимире Володимировичу, вашу мету перебування от у Верховній Раді як народного депутата України.
Я на противагу е, своїх колег, з тих, які спеціалізуються на ідеології, я вважаю протилежне, що не за ідеологією люди повинні йти, не в ідеології е, обізнані, не в політиці обізнані, а саме в обізнані в конкретних речах.
В економіці, в господарці, тому що політика — концентрована економіка. І, власне, коли наші політики про це забувають і починають гратися в якісь просто політичні тріскотню, слова, народ залишається на тому рівні, на якому його залишили після виборів. Для того, щоб щось робилося в тому житті, в Раді, в Раді повинні бути люди від практики.
Ну і тепер я пропоную зупинитися на основних напрямках вашої передвиборчої програми. І з чим ви йдете до виборців?
Моя програма – це, перш за все, поставлені конкретні, конкретні е, задачі, які стосуються конкретної ланки економіки і їх реалізації. Тому що коли я е, буду вживати багато епітетів, так, то може це буде і красиво, але, але воно нічого не дасть. Це буде обман. Значить, один, одна із програм е, підприємницької діяльності, звідки я пішов в політику, це побудова житла. Структури, які по сьогоднішній день працюють, успішно працюють, активно працюють, вже набудували в Україні десь шістсот вісімдесят тисяч. Тільки по Києву, де півтора року розпочато назад будівництво, здано і буде доздано в тому році сто десять тисяч квадратних метрів. Слідуючий рік це сто сорок шість тисяч квадратних метрів житла. Це реальні речі. Це концепція цікава житла, яка здивувала всіх, і дай Бог, щоб вона вдалася. І, до речі, я покладаю великі надії е, з вашим краєм на потенціал ваших людей, що ми продовжимо. Дуже цікава концепція. Концепція стара як світ, і вона працює е, в цивілізованому, цивілізованій Європі, Америці. Це житло, де б е, люди е, прийшли і жили, а не е, дістали якийсь напівфабрикат, дістали те, що е, в дитячих магазинах раніше називалось «Сделай сам», е, де вони е, купляють і перебувають ще два роки в будівельних війнах, в грюкоті, в тому і так далі.
Як мінімум два роки.
У мене квартири здаються з оздобленням, повним оздобленням, з вбудованою кухнею. Заходи і живи. Так от, а на ваш край я покладаю надії, от, і я вже е, проводжу переговори з вашими професійними технічними училищами, де я е, вношу гроші на матеріальну базу, на додаткових викладачів. Е, програма підготовки кваліфікованих кадрів, яких, на жаль, дуже бракує, для того, щоб реалізувати саме той продукт, про який я вам сказав.
Ви є діючим депутатом. Скажіть, будь ласка, як вам працюється у команді синьо-білих, тобто партії регіонів, провладної партії?
У синьо-білих є е, одне незаперечне достоинство, дуже серйозне достоинство. Від е, слова до діла коротка дистанція. Е, нема говорильні. І ви знаєте, вони е, соромляться просто е, говорити щось, що відмінне від е, конкретних справ. Вони не займаються тріскотньою політичною. Е, їм е, соромно навіть е, вербально ображати своїх е, партнерів, там, своїх конкурентів. Вони воліють е, робити реальні речі. Оце незаперечна е, особливість е, цієї команди.
Шановні глядачі, хочу нагадати, що це програма «Контакт». Наш ефір триває. Гість нашої студії – народний депутат України, кандидат у народні депутати України по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу, це Черкащина, це Володимир Зубик. І ми продовжуємо нашу розмову. Будь ласка, прокоментуйте скандал із підприємством «Лівела», який виник торік.
Компанія «Лівела», в якій я розбирався, до якої я відношення не мав, але я розбирався по тій компанії, тому що це мене стосувалося і я е, провів своє розслідування. Це компанія, яка е, е, несе свій початок від е, тих е, спільних підприємств, яким в дев'яносто третьому четвертому році держава дала пільги. Пільги, які дала Україна, Україна е, бізнесу. Нічого новаторського в тому нема, тому що Швейцарія вся в пільгах, в пільгах там багато інших країн, та ж Грузія, з якої ми беремо приклад і так далі, вона якби що не пільгові якісь режими, то звичайно там не було тих інвестицій і не було і тої динаміки розквіту, які зараз є там. Так от, там дуже проста і парадоксальна ситуація. Проста ситуація в чому? Що закон дав можливість спільним підприємствам не платити податки, жодних податків. І він в тому ж законі є сказано про те, що у випадку, якщо чиняться якісь утиски компаніям, то держава гарантує. Так от, компанія прийшла, звернулася до суду у дві тисячі четвертому році і е, доказала, що вона не працювала через утиски. Вона звернулася до букви закону і е, суд, розглянувши, надав їй, реалізував гарантії, які були вказані в тому законі. Отже, ще десять років, до дві тисячі чотирнадцятого року, та компанія, яка не працювала тих попередніх десять років, має право, право працювати. На жаль, парадокс полягає в тому, що вона не працює, чи вона не працює через е, е, отакий е, чисто е, Протест, протестний настрій е, от тих ідеологів, так званих, які чуть що кидаються і е, починають е, на біле говорити, що чорне. Є прогалини в законодавстві. І треба вдосконалювати законодавство.
Ваш голос був одним із тих, який голосував за новий мовний закон. Як ви ставитесь до того резонансу, який він спричинив в українському суспільстві?
В моїй сім'ї ні. А якщо я скажу, що моя сім'я це не тільки складається з дружини, дітей, які розмовляють українською мовою, а це батьки, а це там бабуся, які з Львівщини, скільки вони себе пам'ятають, і з навколишніх сіл, і з які е, історично дуже пострадали від Росії, ну, вони нормально сприймають. Тобто люди з якоюсь е, широкою е, душею, вони нормально це сприяють, сприймають. Навіть сказав е, один з мудрих, що скільки мов ти знаєш, стільки раз ти людина.
Ти людина.
І ми ж не заперечуємо, е, скажімо, те, що діти навчаються французькій мові чи англійській мові. Ми ж не забороняємо це робити. Чому на Закарпатті, де я добре знаю, люди там розмовляють мадярською мовою, чому ми їм там впродовж, ну, великого часу забороняли вільно спілкуватися на тій мові, на якій вони хочуть? Чому е, чи південь, чи схід України е, повинен е, ну, мати якісь е, незручності? Та раді Бога, головне не це. Я рахую, не головне, головне в, в нашій країні, в розбудові нашої країни, це, це не мова. Головне, е, оцей моральний кодекс, так? Е, головне це е, кожноденні зусилля, щось робити в тому житті, займати активну позицію. Оце головне. А коли починають експлуатувати отакі речі, це спроба відійти від головного.
В Україні вже зараз є масова істерія з приводу курсу долара, курсу гривні, можливого дефолту після виборів. Які ваші припущення? Який розвиток подій на нас чекає?
На ірландській біржі, де мільярд доларів облігацій українських державних розміщався, там було продекларовано, що можливі ризики щодо курсу в дві тисячі тринадцятому році це вісім сорок. Це можливі, це максимальні. Так, в нас, скажімо, на сорок два відсотки впала ціна металу порівняно з січнем, серпень до січня. А метал – це двадцять сім відсотків експортної е, валютної виручки в Україну.
Так, в нас хотілося б мати кредити, яких ми не маємо. Хотілося б, щоб вони були дешевими. ем ве еф не дає, тому що е, шантажує Україну через країни-донори. Ви знаєте, які. Росія, ну, має свої якісь питання. А тому, звичайно, це все давить на економіку, давить на курс. Але, але треба віддати належне, що це керівництво, яке ми сьогодні маємо, тих технократів, які ми маємо в банківському секторі, в, які сьогодні керують і фінансами, і Національним банком, вони не допустять, це не в їх інтересах. І саме основне, що немає більших передумов для якогось стрімкого падіння. У нас є золотовалютні резерви тридцять мільярдів доларів. В нас є врожай, який десь на тридцять відсотків має зріст по цінам, і, а отже, виручки валютної надійде більше в країну в тому році значно більше, ніж в минулому році. Тому в нас не така вже погана перспектива. Максимум, максимум, що я особисто бачу, це вісім сорок, і це, ну, можливий сценарій.
І на сам кінець про особисте. Скажіть, будь ласка, Володимир Володимирович, яке у вас життєве кредо?
Ну, я передусім, передусім е, намагався завжди бути незалежним. І коли в радянські часи, ще навчався в школі, я мав якісь утиски, я намагався їх зняти. Звичайно, через зусилля над собою. Якщо я був слабкий і мене обіжали, то я пішов в секцію, там, займався самбо, дзюдо, от, став зовсім, зовсім е- іншим хлопчиком, більш потужний. І, і коли я е, був е, уже випускником інституту, я теж думав про те, щоб, ну, дістати незалежність. І я рахую, що кожна людина, кожна людина, вона не повинна підкорятися обставинам. Вона повинна будувати життя так, щоб вона керувала і була над обставинами, а не е, е, тими обставинами підпихуватись. От е, це, я вважаю, саме основне. Ну і подякую за наші зусилля. Ми маємо любов. Любов від усіх.
Чи є щось таке, чого ви побоюєтеся під час перебігу цієї виборчої кампанії?
Е, перш за все, я вже розказував, що е, мої Е, ділові партнери, так, компанії, до яких я маю відношення, це Інтергалбуд, це там інші компанії, е, це будівельна галузь, мають тут дуже конкретні інтереси. Інтереси конкретні – це в забудові Черкас, це в підготовці кадрів. Це абсурдно звучить, або звучить якось, знаєте, дуже, знаєте, патетично, але якщо я вам скажу, що мої колеги по будівничому цеху завозять нелегально сюди китайців. А це так. Індійців завозять сюди, це теж правда. Тому що не вистачає наших рук. Тому що з однієї сторони безробіття, а з другої сторони той продукт, який я е, пропоную своїм громадянам, це викінчена квартира повністю. Е, стикається з проблемою того, що я не можу зробити в масі, в масі, тому що нам бракує там плиточників, нам бракує е, мулярів, нам бракує малярів, е, нам бракує двірників, е, столярів.
Бракує кваліфікованих кадрів, так?
Тому це є проблеми. Ну і земельні угіддя – це і переробна галузь, це другий пункт інтересів. І тому Черкащина, і я нічого не боюся. А сьогоднішня кампанія – це знову ж таки просто відтворення моєї життєвої позиції. Бути завжди активним і якщо можна, то стояти на передньому краї, от, не пасти з задніх. І я думаю, що я справлю свою задачу. У мене є така впевненість, тому що я роблю, а конкуренти в мене, на жаль, є досить слабкі, тому що більшість з них просто говорить. Дякую.
Дякую вам. Ну і це було останнє моє запитання на сьогодні. У вас зараз є ще тридцять секунд для прямої мови. Можете звернутися до глядачів телеканалу ВІККА.
Я бажаю Черкасам, її громадянам зробити правильний вибір. І не обов'язково по відношенню до Зубика Володимира. Не проблема, якщо не я буду вашим кандидатом. Але е, прохаю вас, виберіть достойно, виберіть з тих, хто вчора, після вчора щось зробив. Е, не вибирайте тих, які обіцяють зробити, які не зробили вчора, які не роблять сьогодні. Вони не зроблять вам завтра. Що б вони не говорили і що б вони вам не обіцяли. Е, багато е, з вас, і майже всі знають, що було в сімнадцятому році, да, якого каліцтва дістала та е, країна від е, того, що повірили. Повірили агітаторам, повірили тим тріскунам політичним, що обіцяли. Люди, які нічого не зробили і обіцяли. Чим все закінчилось? Шість років, які ми мали, да, і сподівання, які ми виношували, і що, зрештою, ми дістали. Тому прохання, прохання, зважуйте ретельно і вибирайте своїх кандидатів. Правильно, вибирайте їх по ділам. Тоді у вас хоча якась буде впевненість в тому, що наступні п'ять років не пройдуть так само без зрушення чогось в конкретному вашому житті. Дякую.
Володимире Володимировичу, дякую вам за участь у сьогоднішньому ефірі. Дякую за відверту розмову. Думаю, зустрінемося ще не раз в ефірі телеканалу ВІККА. Ну і на цьому у мене все.
Вам дякую.
Наш ефір завершується. Не перемикайтеся, попереду багато цікавого. Нехай щастить.